Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців. Сьогодні я хочу започаткувати нову рубрику, це більш така розмовна рубрика. А саме сьогодні хочу розповісти вам про історію такого продукту, як помада. Недавно я зрозуміла, що насправді я не знаю, з чого робиться звичайна помада, хоча користуюся нею кожного дня. І тому я вирішила зробити маленьке дослідження. Історія помади починається ще дуже-дуже давно, тобто ще з стародавніх часів Месопотамії, коли жінки робили собі помаду з ягід, з комах, яких вони перемелювали, і наносили собі на губи. В Єгипті, наприклад, помаду носили як чоловіки, так і жінки, і це була більше ознака статусу. В той час її робили навіть з іржі, з, знову ж таки, карміну, це такий барвник, який береться з комах, і це було якби досить таким нормальним. В стародавній Греції, наприклад, помада була також, її також робили з природних якихось компонентів, але насправді тоді це був статус проститутки. Тобто вони законом були зобов'язані носити темну помаду, яка позначала жінок як проституток. Ось так. В середньовічні часи, наприклад, було пуританство, і також помада, вона асоціювалася не з такими, як це сказати, благочестивими жінками, тобто теж за неї якби дуже сильно там цькували. Але, тим не менш, жінки хотіли виглядати гарно, і вони придумували різні способи, як зробити свої губи там більш яскравими, тобто використовували різні блиски, щось, якісь блискучі продукти, наприклад, кусали губи, терли губи, щоб вони мали більш насичений колір. Але все-таки ще в дев'ятому столітті арабський вчений, зараз скажу, Абулкасис, винайшов тверді парфуми, а потім він зрозумів, що якщо додати до них колір, це вийде, по суті, така перша помада. Тобто вона була винайдена ще в дев'ятому столітті. А в Японії, наприклад, була мода на те, щоб робити бліде лице і також темні губи. Його робили з дьогтю і бджолиного воску. Якщо ми рухаємося далі по історії, то вже в шістнадцятому столітті королева Єлизавета ввела в моду саме бліді також обличчя і помади. Але вони були дозволені тільки або вельможам, там при дворі, або акторам. І наступні ще три, три століття взагалі помада, вона асоціювалась або з акторами, Або з проститутками, знову ж таки, незрозуміло. Тобто тут якби вельможам можна було і акторам, тут знову ж акторам, але чомусь вельможі помінялись на проституток. А ось, у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році така компанія, яку ми знаємо сьогодні, тобто вона супер стара, в хорошому розумінні guarlain, починає випускати помади вже як на масовий ринок. І тоді вони загорталися в шовковий папір і продавалися для всіх. Вже в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році такий винахідник, мабуть, Моріс Леві, він винаходить саме помаду в тубусі. А вже через п'ять років інший, мабуть, також винахідник Джеймс Брюс Мейсон, він придумує оцю викручуючу помаду, таку, як ми от знаємо сьогодні. І вона достатньо стає популярною за своєю зручністю, компактністю. В той час дуже популярне німе кіно, де актриси використовують темні кольори помад, і не дивно, що якби в маси жінки теж починають використовувати саме темні помади, наслідуючи своїх там кумирів з кіно. Також ще одна компанія косметична helena rubinstein, якщо ви таку можете, може зустрічали десь, вона також уже на початку двадцятого століття винаходить такий новий метод, як фарбувати губи, тобто помада продається разом з трафаретом, де така винайдена форма в вигляді цього лука Купідона, тобто ця арочка така, і трафарет прикладали, малювали, замальовували якби помадою і мали оцю форму, яка була тоді суперпопулярна. Я так розумію, на той час це було таке ноу-хау або новий маркетинговий хід. В тридцяті роки двадцятого століття відбувалась така велика депресія, тобто було зубожіння народу, і в той час якби помада була розкішшю. Але в той же ж в самий момент тоді були такі, якщо більш популярні матові помади темного кольору, бургундського такого, червоно-темного кольору, то в цей час з'являється на ринку Max Factor, який привносить блиски. І не дивно, що вони також набирають своєї популярності. В сорокові роки під час уже Другої світової війни саме помади от в таку, в такій тубі, викручуючі, вони були ну, рідкістю, тому що це був метал, а металу було мало. І вони почали виробляти саме помаду в пластикових і паперових таких обгортках.
І взагалі за нестачі деяких матеріалів в той час косметичні засоби вони і компанії починають дуже так імпровізувати і придумувати якісь нові способи там в обгортці, в самому продукті. В той час, навпаки, жінок заохочували носити помаду, тому що вона підіймала бойовий дух. Тобто жінки, будучи під час війни, фарбувались, тому що розуміли, що це якби може підняти бойовий дух солдатам, ну і взагалі людям. Вже в п'ятдесяті роки починається такий розквіт Голлівуду, з'являються такі відомі актриси, як Мерлін Монро, Елізабет Тейлор, Одрі Хепберн, які задають саме темп і задають оці канони моди, вигляду, і жінки їх починають наслідувати. В той час з'являється оця популярність червоної помади, яка здобула свою відомість завдяки Мерлін Монро і Елізабет Тейлор. І, звичайно, жінки також починають носити в повсякденному житті червону помаду, так як це, ну, хіт, мабуть. От, і саме в п'ятдесяті роки дослідження показують, що якщо до цього підлітки вони майже не користувалися ніякою косметикою, то тут уже якби шістдесят процентів підлітків починають саме користуватися косметикою. Ну і якби батьки їм дозволяють. Також відомо цікавий факт, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році королева Великобританії Єлизавета Друга, тобто королева та, що є зараз, вона до своєї коронації створила власний відтінок помади. Її улюблена косметична компанія – це clarins, вона також дуже так давня. І от саме за допомогою цієї компанії вона створила свій відтінок помади, який повністю відповідав тій мантії, яку вона носила в день коронації. І вона назвала її Балморал, тому що це її один з її улюблених, я так розумію, замків, де відпочиває її сім'я кожного року. Десь в п'ятдесяті роки Хейзел Бішоп винаходить стійку помаду, тобто та, яка, ну от ми знаємо, цілуєш і нічого не залишається. І в той же час Revlon, ми знаємо цю компанію, також винаходить стійку помаду. І з цього моменту починається оця боротьба між брендами за популярність у покупців. В шістдесяті-сімдесяті роки починається дуже такий різкий розвиток культури, музики, мистецтва, тобто культура починає розвиватися, і через те і в косметиці це починає відображатись. Помада з'являється різних кольорів, і до того ж з'являються ще й блиски з смаком, що стають суперпопулярними серед тінейджерів. І, ну, звичайно, це якесь таке ноу-хау, щось нове на ринку косметики і помади. У вісімдесяті роки помади вони відрізнялися таким блиском і шимером, і тоді було якби модно, щоб помада була повністю такого ж кольору, як і твій одяг. Тобто були яскраві помади, там таких майже неонових кольорів завдяки так дискокультурі, а також ще темні помади, тому що був розвиток саме альтернативної такої, такої культури, субкультури. Через те отакий ніби як повністю протилежні кольори, але вони співіснували в один і той же час. дев'яності роки, вони вже ближче до нас. Можна сказати, що вони були так, такою ерою гранжу і простого макіяжу. А також починається от рух за екологічність, і люди відкривають для себе татуювання, тобто перманентний татуаж губ, і, по суті, якби відмовляються від помад. Але все-таки самим таким хітом, модою було це використовувати темний олівець і світлішу помаду. От це було самим крутим. В той час, до речі, виникають такі компанії, як m.a.c, які ми знаємо зараз, і Urban Decay. А в роки двохтисячні, це якраз моє дитинство, тобто я пам'ятаю, що реально були популярні, суперпопулярні, я була фанатка Брітні Спірс, Крістіна Агілєра. І тоді були всі кольори блисків, які ти хотів, губні помади з смаком або гігієнічні помади з смаком. Тобто цього було дуже багато, це було дуже модно, чим більше блиск, блискіток, чим більше там шимеру. І, звичайно, не завжди це виглядало гарно, але ну, в той час саме популярність була от в таких помадах, навіть не помадах, а більше блисках. Ну і зараз, в наш час, ми маємо дуже великий вибір різної помади з різними складниками. Звичайно, основа вона залишається більш-менш така ж, як і в часи середньовіччя, Месопотамії, Греції давньої, тобто це може бути бджолиний віск, це якийсь жир і різні додатки. Ми маємо величезний вибір, ви можете вибирати екологічно чисті компанії, косметики, ви можете вибирати будь-якого кольору, смаку. І е, зараз уже помада, блиски, це настільки ввійшло в наш побут, це настільки ввійшло в те, е, що ми звикли, що завжди у нас є хоча б щось, чи помада, чи блиск, що ми, мабуть, вже й не сприймаємо це як розкіш. Але насправді ще там сто років назад для людей це справді була е, розкіш. Тому я насправді здивована тому, що у помади таке, така довга історія.
Я думала, що коли я якби досліджувала це питання, я думала, що ну добре, буде там, можливо, вона була там з сімнадцятого століття вже існувала помада, але насправді я не думала, що вона реально ще за таких давніх часів, коли ще були фараони і давня Греція. І те, що взагалі помада дуже часто в історії ми бачимо в різні часи, в різних країнах асоціювалася з проституцією. Тобто якісь отакі факти, вони мене реально дуже здивували. Я про це не знала, і це стало досить таким відкриттям для мене. От. Але якщо так подивитися, помада завжди була з жінками, вона використовувалася ними і в різні часи була якби символом різних речей. Тобто, якщо там в давній Греції це була ознака проституції, то, наприклад, там на початку ХХ століття це була ознака там акторів відомих в німих кіно, потім навіть феміністичного руху, потім це була ознака розкоші, краси завдяки там відомим актрисам. Зараз це також, як і тоді, це просто іще один спосіб самовиразити себе, якось змінити щось під настрій. Тобто це допомагає вносити нам фарби в наше життя, в наш настрій. І я думаю, що насправді от цікавитися історією косметики це може бути дуже захоплююче, тому, можливо, буду створювати ще такі відео, робити маленькі такі дослідження про те, звідки пішли оці всі продукти, якими ми користуємось кожен день. І я думаю, що там буде ще багато цікавого, багато таких маленьких відкриттів і того, що ми навіть і не думали, що там може бути якась історія за цими продуктами. Надіюсь, це відео вам було цікавим, хоча воно було розмовним, але, думаю, воно було іще й пізнавальним. Дякую за те, що ви додивились аж сюди. Не забувайте підтримувати цей канал, лайкати відео. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки цьому відео, поширювати, бути активним в коментарях. Все це піднімає відео вище в YouTube, більше людей можуть їх побачити. І таким чином ви підтримуєте не тільки мій канал, а ще й допомагаєте розвитку українського YouTube і українського контенту, що є насправді дуже важливим саме зараз. Тому ще раз вам дякую і побачимось в наступних відео. Бувайте!